До ближнього свого. Я закликаю усіх, хто тут на Майдані є. Пам'ятайте про те, що там теж наші діти. І хлопці, які несуть свій обов'язок, вони є м'ясом, щитом для влади, для того, щоб ви їх повбивали, а я на вас обізлилася. Думайте про тих хлопчиків так само, бо ви такі самі матері, як я, як вони, як ви. Майте душу, майте Бога в серці.
Я говорю від тих матерів, дітей, які по цю сторону. Перший раз сюди я прийшла, коли пролилася кров на цьому Майдані. Дітей, які тут танцювали, які співали і які хотіли жити вільно в Європі. І коли ми йшли ввечері, пізно ввечері звідси, вони були такі щасливі. А коли ми прийшли вранці, ще текла кров по Майдану. І це було страшно. А в перший день, коли почалися ці сутички, коли почалася бійня ця, я ходила по вулиці Інститутській, думала, дійду до Грушевського зверху, щоб молитися, щоб жодна капля крові не пролилась. Бо невже ми народжували дітей, виношували їх, щоб просто потім хоронити. Це страшно. І я пройшла вулиць 6 чи 7, я бачила машини, вантажівки військові, і дітей зі щитами на машинах. І потім, коли йшла назад, почала говорити. Це були солдати строкової служби. І саме страшне було, яка ця брехлива, лицемірна влада, що вона їм вбиває в голови. Я говорила, діти, ви ж давали присягу не владі, не президенту, ви давали присягу народу України. І знаєте, що вони відповіли? Але ж ми ще присягались і незалежності, а ви розділяєте Україну. І я розумію, коли я їх кликала піти сюди, щоб побачити, що тут вся Україна, і Донецьк, і Луганськ, і Київ, і Одеса, і Севастополь, і Кіровоград, і Черкаси. Вони, звичайно, не могли піти, бо їх вони сказали, а за невиконання наказу трибунал. Тому не обізліться і на тих, які по ту сторону барикади. Вони теж діти, обдурені, можливо, озлоблені. І сьогодні я пішла туди, коли там ще все гриміло, стояла і кричала в небеса: Боже, хай ж жодна краплина крові більш не впаде на цю землю, тому що якась мати Радіє цій дитині, дала їй життя. І я прошу вас, матері, давайте будемо знаходити, де наші діти, і закликати до примирення. І так, як ми можемо взятися за руку, можуть взятися і наші діти. І я вас прошу, давайте зараз просто помолимось, не просто устами, не просто розумом, а криком сердець тих, хто вже не дочекається своїх дітей, тих, хто дочекається своїх дітей інвалідами і залишиться при цій владі один на один, тих, кого ще зараз десь розтягли по СІЗО, тих, кого закатовують невідомо де. Давайте будемо кричати в небеса, щоб Господь захистив наших дітей, нашу Україну, Боже. Ми молимо Тебе, Господи, змилуйся над Україною, змилуйся над нашими дітьми. Стань, ангели, пошли живим щитом, і якщо треба, ми, матері, готові стати живим щитом між тією стороною і тією. Тільки б не проливалась більше дитяча кров, тільки б матері не стояли з замираючим серцем, а може вже більше не побачу живим, а може вже просто більше ніколи не побачу, бо десь у лісі викинуть, як собаку. Господи, нехай вся ця нечисть згине з України. Яви свою любов, яви свою славу і дай нам сили не розділятися, об'єднуватись. І дай нам сили, Господи, донести цей тягар до кінця. І дай нам, Господи, перемогти і побачити, як наші діти обнімуться, і як наша Україна війде вільною в Європу. Господи, ми, матері, згоджуємося. Написано, якщо двоє на землі про щось згодяться, то дано буде їм. Почуй крик материнських сердець, відчуй цю згоду нашу, і нехай припиниться ця братовбивча в ім'я Ісуса війна. Господи, ми молимо і просимо Тебе. Слава Тобі, Боже, ми віримо, що Ти чуєш. Прослався, Господь, прослався, Боже. Яви свою славу на цьому майдані, Господи. Яви свою любов, а ми дякуємо Тобі. І ми схиляємо наші серця перед Тобою, Боже. Яви нам свою перемогу, перемогу любові, перемогу світла над цією пітьмою, що окупувала нашу Україну. Спасибі Тобі, Господи. Амінь.
Дорогі мої, сьогодні триває третій день нашого материнського об'єднання. Позавчора ми почали це об'єднання, і, виходячи сюди, я вам сказала, що в нас з'явився, Господь нам допоміг дії, організація триває. І сьогодні я хочу перед вами відчитати за нашу роботу і поділитися з вами, як нам далі потрібно, що робити і як робити. Ми за цей час встигли не так багато, але щось почали. Хто може заходити в інтернет, ми просимо вас, подивіться всі блоги, які тільки можна. Там наше материнське звернення до всієї України, до всіх матерів. Ми звертаємося до всіх матерів, тому що чужих дітей не буває. Ми вчора і сьогодні, ми не відпочивали, але ми й не стомились. Ми дзвонили в інші міста, тому що, я вже колись сказала, ми четверту зиму боремося. І в нас дуже багато телефонів з різних міст патріотів. І ми дзвонили як могли, ми очолили групи, і ці люди дзвонили в інші міста, щоб виходили на вулицю патріоти і звертались до матерів. І також їм казали про ці блоги, які в інтернеті. Ми навіть флешки відправляли. А сьогодні ми зробили, і знову з допомогою Господа Богу, ми зробили банери, їх 120 цих банерів, в яких ми звертаємося до всіх. Ми звертаємося до дітей, солдатів, службовців. Ми звертаємося на цих банерах до міліціонерів, до керівників внутрішніх справ України. Ми звертаємося до матерів всієї України і до всіх людей, які повинні також звертатися до матерів. Ми звертаємося захистити наших людей. Ми звернулись захистити наших журналістів. Ми звернулись до спільноти всього світу, до спільноти матерів, щоб вони допомогли, щоб вони приєдналися до нас. І тому, дорогі мої, наше об'єднання триває. Хто бажає до нас, ми закликаємо. Закликаємо стати рядом. Якщо нас буде багато, якщо встане Україна, і відчуття, почуття, відчуття прийдуть до кожної людини, тому що мати – це святе, мати – це земля, мати – це повітря, мати – це небо, мати – це сонце, Мати вся ця Україна. І тому я думаю, що не знайдеться ні однієї байдужої матері, яка не почує нас, яка не побачить, тому що рядом діти, діти, ще раз повторюю, всі діти наші, і по цей бік наші діти, і по той бік. Ми закликаємо всіх міліціонерів, керівників, солдат, службовців переходити на наш бік, ставати разом. Ми звертаємося до них. Діти, ви давали клятву, ви давали клятву захищати народ, захищати країну. І ви повинні подумати про своїх матерів, ви повинні подумати про своїх дітей і навіть майбутніх дітей. Дорогі мої, завтра о 12 годині дня ми збираємося тут, збираємося на Майдані біля сцени. Нас повинно бути 120, тому що у нас 120 банерів, по 10 одного названня. І ми цією колоною повинні вирушити на Грушевського, а потім повернутись назад. Тому я вас дуже прошу, приходьте, матері, приєднуйтесь, ставайте рядом з нами. І це буде наш поклик для всієї України і навіть для всього світу. Я знаю, я не стільки, вибачте, знаю, як я відчуваю, коли ми всі люди об'єднаємося, коли разом з нами стануть і діти, і матері, і чоловіки, і молоді хлопці, ми разом, тільки разом ми переможемо. І ще, дорогі мої, я, користуючись нагодою, я вже закінчую, користуючись нагодою, до мене звертались дуже багато людей і по телефону, і підходили. Вони просили передати ось що. Влада, ця ганебна влада, вона звинувачує в кровопролитті опозицію. Але люди просили передати слідуюче. Опозиція пішла шляхом народу, яку вибрав. Цю дорогу вибрав народ, і опозиція стала рядом. І тому не треба звинувачувати опозицію. Ми довіряємо цим людям, нашим лідерам, які готові йти впереді нас, і ми ззаді з ними. Вони готові за нас віддати життя. Тому, дорогі мої, давайте будемо кожному передавати цей настрій, він дійсний. Тому що люди сьогодні кажуть, що це винувата опозиція. І нехай вони знають, нехай стріляють. Є ще такі люди. І коли я сьогодні сюди їхала, я хотіла пройти в автобусі, і чоловік з жінкою так стали тісно. Я кажу, дозвольте, там же впереді є місце. А він сказав, обійдіть мене. А потім каже своїй жінці, дружині, це вона з Майдану.
Я відчула, біля мене три будинки донецьких. Але я звертаюсь сьогодні, якщо цей чоловік і жінка почують нас, що ми разом із ними, ми не роз'єднаємося ніколи. І ми сьогодні, наша біль, наша рана, але ми і щасливі, що ми разом, тому що тільки разом до перемоги. Слава Україні! Слава героям! Слава нашій нації! І я ще хочу сказати, закінчую, що ми сьогодні разом з вами склоняємо голови перед нашими дітьми, яких сьогодні немає. Ми співчуваємо матерям, близьким. Ми сьогодні разом, і ми повинні зробити все, щоб більше цих дітей не було, щоб вони були всі здорові, живі, здорові, і щоб їх оберігав Бог. Я дякую вам всім, що ви герої, що ви патріоти, і ми разом переможемо. Ми разом. Слава ще раз Україні!